Серед спокою та в битві я на тебе сподіваюсь. Знаю, я ти не залишиш, не підведеш мене. Коли падають всі стіни, коли випливти не в змозі, знаю, владною рукою підіймеш мене. Мужайся, душа, бо сила твоя у Бозі, що війни веде. Ісус, ти броня, ти скеля міцна, на тебе надіюся я. Ти чуєш моє серце, коли в розпачі я кличу, у своїх руках тримаєш ти життя моє. Від веління твого духа голоси кругом змовкають, серед тиші чую голос, я так люблю тебе. Мужайся, душа, бо сила твоя у Бозі, що війни веде. Ісус, ти броня, ти скеля міцна, на тебе надіюся я. Мужайся, душа, бо сила твоя у Бозі, що війни веде. Ісус, ти броня, ти скеля міцна, на тебе Надіюся я. Тіні крил твоїх, сховай мене про милості твої, співай, щодня співа, співа душа моя, до небес кину свої руки, все, що є в мені, співай. Алілуя, алілуя, мужайся, душа, бо сила твоя у Бозі, що війни веде. Ісус, ти броня, ти скеля міцна, на тебе надіюся я. Мужайся, душа, бо сила твоя у Бозі, що війни веде. Ісус, ти броня, ти скеля міцна, на тебе надіюся я. Мужайся, душа, бо сила твоя у Бозі, що війни веде. Ісус, ти броня, ти скеля міцна, на тебе надіюся я. Слава Богу!
Я вітаю всіх присутніх словами нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Мир вам! Я би хотів би сьогодні проповідувати на тему, тему хрещення. Актуальна на сьогоднішній день, сьогоднішній час тема, так як у нас сьогодні відбулося хрещення. Сестра Таня прийняла хрещення, слава Богу, хай Бог їй допоможе, укріпить. І текст Святого Писання, який би я хотів зачитати разом з вами, записаний Євангеліє від Матвія, третя глава, з тринадцятого по сімнадцятий вірш. І так, Євангеліє від Матвія, третя глава, з тринадцятого вірша. Хрещення Ісуса. Тоді прибуває Ісус із Галілеї Дякую. Понад Йордан до Івана, щоб хреститись від нього. Але перешкоджав він йому і говорив: я повинен хреститись від тебе, і чи тобі йти до мене? А Ісус відповів і сказав йому: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду. Тоді допустив він його. І, охрестившись, Ісус зараз вийшов із води, і ось небо розкрилось. І побачив Іван Духа Божого, що спускався, як голуб, і сходив на нього. І ось голос почувся із неба: це Син мій улюблений, що його я вподобав. Амінь. Спочатку ми розглянемо, що таке водне хрещення. Грецьке слово хрещення баптізо означає занурення або затоплення. Багато людей задають питання, а навіщо приймати хрещення? Є декілька причин, чому ми повинні приймати хрещення. По-перше, чому ми повинні приймати хрещення, як говорив Ісус, щоб виповнити усю правду. На жаль, навколо хрещення є багато неправди. Наприклад, хрещення немовлят. Про це хрещення немає жодної біблійної основи. А все, що відступає від Божого Слова, воно не є від Господа. Апостол Петро сказав: покайтесь, потім нехай охреститься кожен з вас. Немовля не може виконувати жодну умову прийняття хрещення. А значить, не може ні увірувати, не може ні покаятись, ні бути навчена, ні навіть щось пообіцяти Богу. І як ми прочитали Слово Боже, що сам Ісус, Він приймав хрещення. Не будучи немовлям, а в зрілому віці Він це зробив. І тому і нам потрібно приймати хрещення тільки у зрілому віці, по прикладу нашого Господа Ісуса Христа. І хоч Іван Хреститель не хотів охрестити Ісуса, бо вважав себе негідним це зробити. Але Ісус сказав: допусти це тепер, бо так годиться нам виповнити усю правду.
І сьогодні ми, звершуючи хрещення, ми виповнили всю правду, про яке нам говорить Слово Боже. По-друге, чому ми повинні приймати хрещення? Тому що це повеління та заповідь Божа. В Євангелії від Матвія, двадцять восьмій главі дев'ятнадцятому віршу Ісус сказав такі слова: «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Хрещення – це повеління та заповідь, яку залишив нам наш Господь Ісус, і яку ми повинні виконувати у своєму житті. І так само ми повинні виконувати повеління та заповідь Ісуса Христа про вечерю Господню, яку залишив нам наш Господь. Ісус сказав в Євангелії від Луки, двадцять другій главі, «І взявши хліб та віддавши подяку, переломив і дав їм, кажучи, це тіло моє, яке за вас віддається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу по вечері, кажучи, ця чаша новий завіт у моїй крові, яка за вас проливається». Хтось може сказати, що ми спасенні. І тому не потрібно приймати участь у вечері Господній. Але ми розуміємо, що це важливо робити, тому що це повеління та заповідь не моя, не пастора, а це повеління та заповідь нашого Господа Ісуса Христа. І так само хтось може сказати, що ми спасені. І тому не, не обов'язково приймати хрещення. Але це неправильно. Це також повеління та заповідь нашого Господа. І тому ми повинні її виконувати. На жаль, є християни, які якимось, по якимось причинам, можливо, із-за гріха, а можливо, не є примирення з кимось, і тому місяцями, а то й роками не приймають вечерю Господню. І це неправильно робити, тому що ми повинні бути постійними учасниками у вечері Господній. Якщо є якась причина, наприклад, гріх, то потрібно негайно його позбутися. Якщо це образа на когось, то потрібно негайно позбутися її, щоб не стало чогось гіршого, як написано В посланні до євреїв дванадцятій главі, п'ятнадцятому віршу, і дивіться, щоб не позбувся хтось благодаті Божої, щоб якийсь гіркий корінь, прорісши, не наробив біди, і ним не осквернився багато хто. Можливо, не є миру, не є миру з кимось. То чим скоріше потрібно попросити пробачення і примиритися з тією людиною. Але для когось краще довгий час не брати участь у вечері Господній, ніж попросити пробачення. І це є проявом гордині. Але послухайте, що говорить Писання. Написано, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тож проявіть смирення і перед Богом, і перед тією людиною, з якою, можливо, ви не в мирі. Попросіть у неї пробачення. Звільніть свого серця цей тягар, який довгий час вас мучить, який заважає вам повноцінно, духовно жити і служити Господу. По-третє, чому ми повинні приймати хрещення, щоб бути спасенними? В Євангелії від Марка, шістнадцятій главі, шістнадцятому вірші написано: хто вірує й охреститься, буде спасенний, а хто не вірує, засуджений буде. Я думаю, ми розуміємо, що саме хрещення не дає спасіння. І прикладом цього є розбійник на хресті, який не був хрещений, але отримав запевнення, що буде в раю з Христом. Також язичники в Кесарії були охрещені під, після того, як отримали спасіння. Ми повинні розуміти, що спасіння дає щире покаяння та жива віра в нашого Господа Ісуса Христа. А хрещення – це зовнішнє проголошення того, що людина вже врятована. І приймаючи хрещення, людина проявляє послух Господу. І це привселюдне визнання нашої віри в Бога. Також хрещення – це проголошення нашого відділення від світу. В першому посланні Петра, в третій главі двадцятому вірші написано: вони колись непокірливі були, яких Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало цебто вісім душ спаслось від води. Ной був відділений від гріховного світу водою. Так само і ми водою хрещення проголошуємо своє відділення від гріховного світу і його мірської системи.
І ще хрещення – це обіцянка Богу служити Йому у доброму сумлінні. Як написано в першому посланні Петра в третій главі двадцять першому вірші, написано прообраз цього хрещення не змивання плотської нечистоти, а обіцянка Богу доброї совісті. І нас тепер спасає через Воскресіння Ісуса Христа. Водне хрещення є привселюдним обрядом і посвятою себе Господу, під час якого людина вступає в завіт із Христом, приймаючи Його ім'я і підкоряючись Його керівництву. Наша обіцянка, яку ми даємо перед нашим Богом, є добровільним рішенням, яку ми повинні пам'ятати та твердо дотримуватися усього того, що ми Йому обіцяли і обіцяємо. По-четверте, чому ми повинні приймати хрещення? Щоб засвідчити іншим про своє нове оновлене життя. Послання до Римляна, шоста глава, з третього по четвертий, третій, четвертий вірш написано: «Чи ви не знаєте, що всі ми, хто хрестився в Ісуса Христа, у смерть Його хрестилися? Тому ми були поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, і ми ходили в оновленому житті». Той, хто приймає хрещення, він якби хоронить свій старий образ життя і починає жити новим життям. І тому водне хрещення показує іншому, що ми, занурившись у воду, померли для гріха і воскресли для нового і оновленого життя в Ісусі Христі. По-п'яте, чому ми повинні приймати хрещення? Щоб показати свою належність Христу. Галатам третій главі двадцять сьомому вірші написано: «Бо всі з вас, хто в Христа хрестився, у Христа зодягнувся». Вдягнення в Христа – це як солдат, який заявляє про свою причесність до армії, вдягаючись у солдатську форму. Так само і віруючий християнин заявляє, що належить Христу, приймаючи водне хрещення. І цією дією він публічно висловлює своє повне підпорядкування керівництву та владі нашого Господа Ісуса Христа.
І так, хрещення – це свідомий вибір кожної людини. І як ми бачимо, що кожна людина повинна приймати хрещення. По-перше, щоб виповнити всю правду. По-друге, це повеління та заповідь Божа. По-третє, щоб бути спасенними. По-четверте, щоб засвідчити іншим про своє нове оновлене життя. По-п'яте, щоб показати свою належність Христу. Хай благословить нас Господь правильно розуміти та виконувати Боже Слово. Амінь. Давайте ми, вставши, помолимось.
Хвала тобі, наш всемогутній Боже, за милості Твоєї дар святий. Душа на цій землі ще не може збагнути все, що ти даруєш їй. Серце моє хай співає тобі зранку до пізньої ночі. Пісня хай струни торкає душі, славити Господа хочу. Серце моє хай співає тобі зранку до пізньої ночі. Пісня хай струни торкає душі, славити Господа хочу. Подяка і поклін тобі, Владико, за мир у серці і твою любов, за радість немимовну і велику, за нас пролиту на Голгофі кров. Серце моє хай співає тобі зранку до пізньої ночі. Пісня хай струни торкає душі, славити Господа хочу. Серце моє хай співає тобі зранку до пізньої ночі. Пісня хай струни торкає тобі, я славити Господа хочу.
Допоки серце в грудях битись буде, душа, як пташка, буде все співать, про твою милість всім звіщати людям і нести світу Божу благодать. Серце моє хай співає тобі зранку до пізньої ночі, пісня хай струни торкає душі, славити Господа хочу, серце моє хай співає тобі зранку до пізньої ночі, пісня хай струни торкає тобі, я славити Господа хочу, я славити Господа хочу. Слава Богу.